От у нас вход в кімнату, і буває таке, що люди собі запланували, наприклад, за дверима якусь меблеву конструкцію, але туди не влазить стандартний розмір на шістсот. І ось саме сьогодні такий варіант, такий випадок. Шафа по глибині п'ятсот двадцять. І я її буду збирати і вам показувати. Я вас вітаю. Сьогодні покажу вам чергову шафу від компанії Дом. Домашні офісні меблі. А то в мене там в коментарях писали, чому дом, чому не дім. Тому що розшифровка домашні офісні меблі. Тому і компанія Дом. Шафа сьогодні п'ятсот двадцята, висота два сорок, довжина метр шістдесят, глибина п'ятсот двадцять. Люди захотіли, щоб в них за дверима була невеличка шафа, щоб вона не заважала заходити в кімнату, тому вона відрізняється вужче на вісім сантиметрів, ніж наш стандарт. Колір кашемір останнім часом такий доволі популярний, часто його замовляють. Я би його назвав таким кольором хамелеон, тому що насправді його відтінок залежить від того, які кольори в кімнаті. І він, можна сказати, що частково їх відбліковує. В цьому випадку з лівої сторони я зробив полички, тут блок шухлядок, і враховуючи, що кімната для дітей, поставили дві штанги для одягу.